Друзі, всім привіт! З вами канал Pro100Sem. Мене звати Сергій. Я вже сьогодні відкопався, є цікаві знахідочки, тому рекомендую це відео до перегляду. Погнали! Глядачі, на сьогодні перша знахідочка толкова. Ну як толкова? Може бути. Ось, дивимось. Випадає такий гудзик. Ну, якогось царизма. Царський період. От. Такий гудзик. Ну, не маленький, в принципі, з вушком, але без надписів лисенький. Тим не менш, забираємо і йдемо далі шукати. Сьогодні вже, друзі, е, холодніше. На друге поле я там поїхав. Ну, тут теж траплялось середньовіччя. Хочу зараз походити. Трохи вихідних є. Є можливість походити, познімати відосики, відпочити трохи від цього всього. Тому буду бігати далі. Що буду знаходити, друзі, все буду показувати. Так що не перемикаємось, дивимося далі. Думаю, буде цікаво. Друзі, знайшов сигнальчик непоганий. Е, било дев'яносто три от на Деусі. Зараз попробую, може в онлайні його копнути, якщо вийде. Зараз буду дивитися. Ну, зараз можу показати, в принципі, як воно тут колоколить. Наушники ось зняв. От, щас, щоб удобно трохи було. Ось дивіться. дев'яносто три. Ну, зараз попробую його викопати, цей сигнал. В прямому ефірі разом з вами. Зараз подивимося, що з цього вийде. Щось перебиває трохи вже, але ну, зараз побачимо, що воно за дев'яносто три тут колоколило. Зараз побачимо. Вітер задуває. Ну, вже викопав, друзі. Вже викопав. А що таке? Зараз будемо дивитися. Поки що я не бачу тут. Поки що не бачу, що воно. Ось, друзі, щось викопав. Е, блистить, але, на жаль, не срібло. Якась шмурть. Якась шайба, чи то від курточки щось, якийсь зацепчик. Ну, от так от, друзі, такий онлайнчик. Вирішив копнути, сигнальчик був непоганий, круглої форми предмет, але Оказалось алюміній. Ну що ж, їдемо далі. Глядачі, ось дивіться, така ямочка. Ходив я тут слід у слід з здоровою катушкою, не знаю, чи це фарт. Хоча, камрад, я вже <laughs> повторювався в попередньому відео, <laughs> що фортова катуха ця, ну не знаю, дивіться, я не знаю, тут горбиста місцевість. Ну, до річки якби трохи є, ну, нема ні пологого схила, ні південних там оцих схилів, ну, нема такого. Дивіться, що я знаходжу, друзі. Це динарик. Як мене пам'ять не відшибає, то це, ну, Фаустіна, походу. Баришня тут така намальована. Динарик. Я витягнув, дивлюсь, якась закисша монета. Думаю, ну що воно таке? Ну, пропустив та й пропустив, думаю. Сімплексом тут ходив. От хотів ще показати, що теж от такі от сигнали попропускав. Як можна було пропустити таке здорове? Блін, ну це круто. Дивіться, друзі, динарик. <laughs> Ну, хоча тут взагалі ні наконечники не, не попадаються, ні, е, ні фібули, нічого. Але динарик, друзі, це динарик. Це динар. Я в шоці просто. Як воно може тут бути? Ну, я нічого не розумію. Можливо, хтось знає. В коментах підказуйте, як таке може бути. Я взагалі не знаю. Тут і середньовіччя, тут і е, не знаю, як уже назвати, бо в коментах мене там поправляють. Київська Русь, Хазари. Просто не знаю. Ну, місце біля річки, якби, ну, можливо, все буде. Але динаря знаходжу, друзі. Це лайк, друзяки, це лайкосик. Це лайкосик. Відчищу вже вдома. Я навіть водичку дістав, щоб трохи його прочистити. Але я його знаходжу. Перший в цьому сезоні, друзі. Це лайкосик. Клас, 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 клас. Копаємо далі. Вже мені починає це подобатись, хоча вже такий йшов, думаю, ну блін, вже все викопав. Не може вже тут бути нічого, може якась проволока. Ну, проволоки тут дійсно хватає. Але дивіться, випадає. Клас. Ну що ж, копаємо далі, погнали. Знахідочка, друзі. Отака попадається. Е, кілечко таке, воно бронзове. Ну, не знаю, камера передасть, бо грязне. От, треба відмивати все. Ну, мені кажеться, це з їхнього періоду, може ось, ось таку якось покажу. Ось видно патина зелена. От. Ну, від якоїсь кінської упряжі чи що. Конинка якась їхня того старого періоду древнього. От. Ну, треба буде все відмивати, бо, ну, ходити можна, земля така. Ось бачите, дивіться, не налипає, в принципі. В принципі, ходити можна.
От. Ну, отак от. Ось бачите. От. Ні, ну є трохи такого. Ну, таких, щоб сильних, сильних таких нароснів то немає. Сухенько. Сонечко зараз от вже трошки сонечко піднялось. Ну, ну я виїхав, в принципі, пізно. Але тим не менш, от виходжу, катушку отак от потім мусор, цю пленку викидаю. І вона чистенька, в принципі. Бо зараз грязно все забивається. Неохота потім його в машину це все зложувати потрібно. Так що, друзі, так от, копаємо далі. Друзі, дивіться, викопую, що монтірована яка монтіровочка. Хтось говорив, що з високочастоткою погано залізо копати, дивіться. Б'є вона аж, аж гай шумить, як б'є, показує гарно желізо. Така знахідочка, друзі. Так що все воно копається, головне впевнено і якісно ходити. Поїхали далі. Знайшов, друзі, ось таку кулю. Дивимось. Е, також ще не знаходив, дивіться, з якимись такими насічками. От бачите, зверху і знизу є. Хто в цій темі, я просто по війні не копаю. Не впевнений, що це за пуля сказати. Ну, завжди такі гладенькі знаходив. А це з такими насічечками. Така пулька. Ну так, чисто показати, щоб сказали, щоб бути в курсі, що за пуля і від чого. Якщо знаєте, друзі, напишіть в коментах, буду вдячний. Все, їдемо далі. Вицепив, друзі, монітосика другого на сьогодні. Ось що попадається. Ох, випав. Трохи рукавиці невдобні. Де це, де це, де це? Десь випало. Ха. Странно. Диви. А, ось, знайшов. Ну, попадається ходячка, друзі. Ходячка десять копійок. Ось так. Така монітосінка. Вицепив, гарно било. Забираємо, йдемо далі. Глядачі, сигнальчик. Чітко дев'яносто б'є. Попробую зараз копанути. Що воно таке покаже? Що воно покаже тут? Чи щось класне, чи знову якийсь шмурдель. Ну, вже викопав. Викопав, друзі. Опа.
Практично золото, друзі. <laughs> Практично золото блистить класно, але, але це шмурть знову. Щось не щастить на онлайн. Ну, буду включатись, якщо класний сигнал. Ну, щось від горілки якась. Пробки. Їдемо далі. Так, знову включення. Є знахідочка, друзі. Дивимося, отакий гусь попадається. Знову, але цей вже без вушка. Ну, тим не менш, що хотів сказати цим. Дивіться, ямочка у моїх слідах. Дивіться, мої сліди, вон вони пішли. Якщо вам, та думаю, передасть камера. Вон сліди, йдемо, йдемо, йдемо. Ось, дивіться. Це я ходив, ось ступаки, бачите? Восени ходив. Вон ступаки рядочком виходжував. І між своїх ступаків знову знаходжу знахідку. От, отак я ходив, друзі. Не знаю, ну це тільки перші мої виходи були з Деусом. Але зараз вже <laughs> з осені вже встиг і поміняти катушку, і дивіться, знову бігаю і знову знаходжу знахідочки. Тому, як то кажуть, вибитих місць не буває. Шукаємо далі. Попадається ось така штуковина. Сьогодні, в принципі, там желізо трохи попадалося, але не брав, бо не взяв з собою, куди його ложити. От. Ну, така цікавенька річ, друзі. Хто, можливо, знає, звідки це. Ну, я не думаю, що це від ес ге-техніки. Бо така якась тут, така якась прикольненька штуковина. Якась засовка, може від печі щось. Ну, коротше, треба цю забрати вже біля машини близько. Розібратись, відчистити, що воно таке. Хто знає, пишіть коменти, можливо, щось і цікавеньке. А ні, то піде на метал. Таке кіла півтора-два важить. Що ж, забираємо. Йдемо вже, в принципі, до машини. Може ще щось трапиться, якийсь сигнальчик, то покажу. А так, на сьогодні, в принципі, буду вже збиратись, доходжу вже практично до машини і буду завершати. Отак от.